Ірина Дученко має 10 підопічних. Це одинокі люди та пенсіонери. За кожним із них потрібен особливий догляд. А живуть вони не в одному, а в чотирьох селах. Тож велосипед не один раз стане в нагоді, каже соціальний працівник.
Маю так само 9 дворів, обслуговується 10 чоловік. В тому разі і дідушки є так само. Приношу ліки, приготовлюю їсти, якщо це потрібно. Лікаря, дрова, воду ношу, ну що ще є? Ну все, все. Все, що просять.
А вам допоможе такий велосипед у роботі?
Звичайно. Це ж сумки, хліб принести, і продукти харчування різні. Мови навіть немає, що допоможе.
Віталій Журавський підкреслює, невдовзі соціальні працівники ще п'яти районів отримають двоколісних помічників.
Для ФАПів – так, для листонож – так, а для соціальних працівників це другий територіальний центр. Перший був у Володарськ-Волинську, це другий, але всі територіальні центри матимуть ці велосипеди. Наступний матиме Черняхівський.
Працівники соціального захисту територіальних центрів мають своїх підопічних не тільки в одному населеному пункті, а в декількох населених пунктах. І зв'язок між ними, ви знаєте, ну, надзвичайно складний, тому що треба чекати транспорту громадського, автобусу, коли він буде їхати, а людині терміново потрібно надати допомогу. Тому сьогодні ця благодійна акція напередодні Дня людей похилого віку, який ми будемо відзначати 1 жовтня з вами. І сьогодні народний депутат Віталій Станіславович Журавський провів таку акцію благодійну для людей похилого віку.
Нещодавно Віталій Журавський забезпечив велосипедами працівників фельдшерсько-акушерських пунктів та листонож свого виборчого округу. І на цьому зупинятися не збирається, каже нардеп.